Огляд будинку в селі Суховоля. До Львова 13 км. Будинок будували для себе з якісних матеріалів. Площа будинку 140 квадратних метрів. Теплий затишний будинок з червоної цегли. У будинку є гараж на одне авто. Є невелика сауна. Площа ділянки 4 сотки. Будинок з усіма зручностями. Є бойлер, вбудовані меблі, побутова техніка, два санвузли. Скважина 40 метрів. Вода заведена в будинок. Опалення в будинку газове. Також є піч-камін. Будинок потребує невеликого косметичного ремонту. А зараз обійдемо навколо будинку і покажу більш все детально. Участок повністю обгороджений. Є невеликий фруктовий сад. Встановлені якісні металопластикові вікна. Стіни, як вже казав, із червоної цегли. Ось таким парканом дерев'яним обгороджений весь участок. Як бачите, все зроблено дуже якісно, ніде ніяких тріщин немає. Зроблено гарні відливи і також біля фундаменту зроблена така невеличка доріжка, щоб, якщо буде дощ, щоб не підмивало фундамент. Участок рівний. Зроблені також гарні розсувні ворота. Можна спокійно заїжджати машинами і паркувати дві машини. І також одна машина ставиться в гараж. Зроблена також ось така тераса. Вона відкрита повністю. І зараз зайдемо в будинок і покажу, що знаходиться в будинку. Тут зразу невелика прихожа з шафою. Проходимо далі і потрапляємо у велику кімнату. Тут є деякі меблі, є диван. Також залишається деяка побутова техніка. Як бачите, тут гарний зроблено ремонт. Зараз переходимо в ще одну кімнату невеличку. Ось так вона виглядає. Підлога по всьому будинку дерев'яна, паркетна. Це вже такий кухонний куточок, встановлено газова плита.
Із великої кімнати можна потрапити на другий поверх. За дверима знаходиться драбина на другий поверх, і також тут знаходиться на першому поверсі санвузол з ванною кімнатою. Встановлена пральна машинка, невелика ванна. На підлозі і на стінах плитка. Все зроблено охайно і гарно. І тут встановлено також санвузол. Також все обшито плиткою. Все зроблено охайно, гарно. І тут ось драбина на другий поверх. Також тут можна потрапити у гараж. Ось так виглядає гараж. Гараж теплий. Ворота в гаражі утеплені також мінеральною ватою. І з гаража можна потрапити у котельню. Зараз перейдемо, покажу. Тут встановлено газовий котел і також встановлено бойлер. І також звідси розходяться всі труби по всьому будинку для обігріву на всі радіатори. В будинку є газ, проведено, встановлено лічильник. Зараз піднімемось на другий поверх і покажу, що знаходиться на другому поверсі. Драбина дерев'яна, зроблено гарно, нічого ніде не скрипить. Тут знаходиться великий кабінет, стоїть більярдний стіл. Можна собі обладнати під кабінет і можна трошки розслабитись, пограти у більярд. Більярдний стіл також залишається. Є Wi-Fi роутер, встановлено гарний оптоволоконний інтернет, все працює швидко. І також трошки треба піднятися, і на цьому поверсі, на другому, є спальні кімнати. Зараз заходимо в першу спальну кімнату. Ось так виглядає, два вікна, радіатори опалення, стіни у всіх кімнатах пофарбовано. Зараз заходимо в другу кімнату. Також спальна кімната, вона найбільша, можна її, наприклад, обладнати під спортзал. Ось такий вигляд із вікна на сусідній участок.
Це найбільша кімната. Може бути спальнею, але може бути і, наприклад, спортзалом, як я і казав. І ще одна спальна кімната. Вона на цьому поверсі найменша. Тут одне вікно. Можна зробити під дитячу. Ось такий вигляд із вікна на в'їзд. Також на цьому поверсі є санвузол. І також є ванна кімната. Тут встановлена душова. І зразу в цій душовій кімнаті є невелика сауна. Хто любить сауну, оцінить. Сауна повністю обшита деревом. Зараз покажу більш детально. Ось така невеличка піч. Сауна на двох людей. Невелика, але дуже тепла. І зараз вже підіймаємось на третій поверх мансардний. Тут потрібно зробити невеличкий косметичний ремонт, але можна залишити як і є. Тут нічого не робилось, дах утеплений. Тут залишені деякі будівельні матеріали. Також можна тут поприбиратись і зробити, наприклад, ще одну кімнату або дві. Цей мансардний поверх невеликий. Як бачите, все зроблено добре. Дах утеплений, також є ось такі невеличкі віконця. Зараз тут темно, світла тут немає, але можна провести. Посилання на оголошення на продаж цього будинку буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь і дивіться. Також там в телеграм-каналі викладаю ще багато різних цікавих будинків, які я знаходжу. Так що можете підписуватися, переходити і шукати собі гарний будинок, в якому захочеться прожити багато років. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Якщо будинок продано, то контакти продавця видаляю. Всім гарного дня!